Добрий день, дорогі друзі. Пилючку треба витирати. Хоча, може, тут нічого і немає. Нормально. Нормально. Я збираюся в аптеку, не знаю, чи зайду, чи ждать буду Віталіка, не знаю. Дивіться, так мені вчора оцей гіпс десь оце тако воно тут, бачите, торчало, висипалося, почало мені різати, мішає. Віталік мені його ножницями вчора обрізав. То тако взяв і кажу, обрізай. Воно почало мені натирати. Воно і так натирало. То я ось цим, бачите, бинтом заматувала так сюди, можна марлечку заложувати. Але діло не в тому. Діло в тому, що нога опухає, нема місця оце все. Ну, отак тісне. Потім трошки, як я лежу, вона відтухає і усувається. От зараз теж ще рано, і виходить, що усувається. Ну, таке мене споткало горе. Але воно таке, знаєте, тяжке. Я думаю, воно безполезно, тому що треба було надягати на коліно. Мені болить ось це все. Ось. І сьогодні так боліло мені. Ну, те воно, я забула, як воно називається, як це ж воно? Ой, коротше, на що воно? Думать, голову ламать. Наверно, я його, ну як, чи повредила, чи може від того, що зв'язки порвані, порозтягала все, і так як лікар казав, і я прочитала, і ви мені писали. Ой, я такого не чула і не бачила, і не знаю. Тепер уже я теж дещо розумію, чому воно спадає. Ну, я боюся, щоб воно хоча б як наладилося. Щось так мені тяжко, я не знаю сьогодні. Голова розривається, болить, настроєння немає. І думаю, що оцей цей вес тягать я просто не в силі. Та думаю, ще, може, воно хуже нозі робиться, тому що треба гіпс отут був. Але за цієї рани є, куди ж закриєш, не закриєш, вона не стала така болюча взагалі. Ну, забрати цього ще нереально, я ще обробляю.
То якби воно отут наділось, то може було б краще, як лікар каже, що рано і не можна. А тут, ось дивіться, я отак можу зігнути. Воно треба, щоб правчука було. Получається, що все одно, бо тут ось виямка, і получається ось до, я тако трошки як згинаю, бачите? Воно то й добре, бо я ж не вилежу і не вис як. Сидіти не можна, отак сидиш, нога отака робиться. Коротше, коротко, ясно. Скажу, що я хочу піти, подивитися там, оскільки вони є дешевше, побачу, яка різниця. І якщо підійде, я поміряю на цю ногу, вона теж болюча, це коліно, але я не тьфу, слава Богу, що воно не випадає так, як ось це тут в коліні, той сустав. То приміряю, якщо мені буде нормально, я побачу як, то прийдеться купити там, не знаю, яке воно, дорожче воно, може лучше. А потім я візьму, да, зніму цього гіпса і все. Отаке. Сьогодні я дзвонила у Коростень.
Що ви думаєте, я йду. Нога правчука. Друге коліно теж страшенно болить. Не знаю, що буде. Калека даюся. Ото вже прокляли мене. Чого вже мене так прокляли, я не знаю. Чим більше почала робити добра, тим до такого. Кажуть, не роби добра, то не буде тобі й зла. Не лізь, куди тобі не треба. То ти перевидуєш, да не треба перевидувати. Як це так можна, щоб це мою маму колись спокійно хтось перевидував? Да мама радувалася, да це б я таке робила, да ти є прокльони посилать, да грош ціна в базарний день, Бог з вами. Живе собі, теж ж нема добра, теж здоров'я нема, зараз у всіх немає. І це стільки зла треба, щоб було, га? Да це треба зла, що проклина, це тебе Бог наказав. А за що ж уже вас там наказав, га? Язики ваші є, погані є. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого. Мої хороші, я вам спасибо велике кажу, дуже я вам вдячна за підтримку величезну. Ви мене піднімаєте, ви мені допомагаєте. Я вам дуже всім вдячна, але не можу я лежати. Я знаю, що ви мене сварите, мені страшно. Мене почало боліти друге оцього коліно, я його через силу згинаю, я повредила дві ноги. Я страшно летіла. Я кажу, я просто летіла страшно, я загибалася, я переверталася. Ноги, коліна мої були, ну, летіли по асфальту, а потім вони згиналися.
Ой, коротше таке. Ну, мені здається, якщо я буду лежати, то здається, що мені вже хандри, капець. Я не можу. Не можу. Я сильна, я повинна йти і перемагати. Бо знаєте, як це буде? Та ще ж будуть радуватися, що це я не йду. Що це я не йду, що це я лежу, що це мене взяло. Нєтушки, мене не взяло. Я буду силою і буду вічно жити. І буду здорова. Отак. І добрі люди, бажаю вам всім здоров'я. І поганим побажаю розуму і здоров'я теж, бо треба воно зараз всім. Розкажу вам, підійшла я до таксі, щоб під'їхати мені до аптеки. Це тако туди, я знаю, мо кілометр. Питаю, скільки буде таксі, це ще знайомі, є 100 гривень від танка до банка, кілометр 100 гривень. Ну, він пошутив, таксі стоїть 60 гривень. Слухайте, мені так обідно стало. Да думаю, боже, які погані є люди. Ну, от як так можна? Ну, таксі стоїть 60 гривень. 60 гривень стоїть таксі. Ну, я думаю, за 50 гривень то я, ну, вже поїду. Бо я не можу просто йти далеко. Сказала дякую, да й пішла. А це жду, знаєте, зараз ось. Он, жіночка поїхала, жалко, я була б де попросила, дала б щось би, да хай би мене одо чуть-чуть підвезли до аптеки, бо тільки там є. А десь машину, щоб знайти, блін, як я кажу, скільки...
Какой машины?
А я воно до танка хочу бандажа купити. Питаю таксі, ще знайомі, 100 гривень таксі. Да йо-моє, яке безсовісне, га?
Город такой,
Так 100 гривень, які погані люди.
Калифорния.
Кому калека треба?
Дурдом. Безсовісний дурдом.
Так що я б дала 30 гривень? Подвезеть, у вас є машина? <laughs> Нема, нема. А це ж я жду, думаю, зараз хтось буде їхати. <laughs> Хто? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, так то, якось так. То жіночка поїхала туди, в тому напрямку, я була під'їхала б. Ну, такі діла, так що слов немає, нема що сказати навіть, якщо чесно. Кому ти нужен? Кому ти нужен? Побачимо, скільки є добрих людей.
Я чуть не було замуж не вийшла, ще й на весіллі свою
Побачимо.
Що йому легше стало, думаю, о, мама.
Ай, зараз ще когось попитаю.
100 рублей. Сволочі. Хоч би сказав 100 гривень. 100 рублей. Без нулей і копійка здачі. Наверно, не було нічого ніколи в житті. То хай стоять, заробляють. Мене колись Віталік возив безплатно, коли просив хтось. То до цієї порі кажуть: о, що Віталік не їздить? Кажу, да. Був москвич, подоїдав машини, скільки їздив, як подоїдав. Треба було масло міняти, запчасті, треба, це ж резина. Постоянно мотався, а майже нічого не брав, копійки брав. Кажу, нащо так на роботі робити? Водо деруть, о, 100 рублей. 60, хай би хоч сказав 50, а то взяв да каже 100 рублей. Тьфу! Слов немає. Слов немає. Думаю, не скажу, а потім, що я не буду казати? Да слов немає. 100 рублей. Ну, це ж так, здравствуйте. А це ж так таксі, я кажу. Я вже прийшла з аптеки, сіла відпочити, прийшла в парк. Кажу, нічого я не купила, тому що не підійшло воно мені. Там вроді би М-ка, той бандаж, але на коліні, там де дирка, воно таке якесь як розширається, якесь воно мені, ну, не те. 850 гривень, ну, щось не те, не знаю. По других аптеках взагалі немає. Тільки є такі, знаєте, резинові є оце ті ж для спорту, таке, знаєте, на коліна класна вещь, його можна було б на другу ногу, тому що коліно болить, і зв'язки розтягнуті є на другій нозі. Ну, я так не можу купити, щоб два. І виходить, що на цю ногу мені треба з підтримкою, шарніром і ортез, ну, лікар сказав. А на другу можна слабше. Це, ну, вдома ходить, передвигатися, ну, в город не вийдеш. Я не представляю навіть, як мені полічити коліна, що мені зробити, чи... Я не представляю, щоб не було пізно. І теж ж не будеш ту блокаду робити зараз, це треба МРТ. Коротше, мої хороші, коротше, я уліпла. Я уліпла і все. У мене немає настроєння, мені щось тяжко. Я не знаю, я не знайду, я бачу ради, а зробила собі ще одну проблему, хворобу і все. Да і все. Я бачу, що я ради не дам. Просто не дам ради. І хочеться реветь. Ревти хочеться.
Ну, це я сама собі сиділа, от да й думала. Прийду я, напевно, додому і закажу цю XL-ку собі ортеза з шарнірами, там 690 гривень. Вони дешевше получаються. Ну, не знаю, кота в мішку візьму на цю ногу, щоб хоча б трошки покріпити. Воно там таке трохи грубовате, але краще, ніж гіпс. Ось мене напухає нога, воно розпирає, жме, стухає нога, гіпс опускається. Коротше, просто кошмар і все. Не знаю, що робити. Підкажіть, що робити. Не дам я ради. Бачу, що я не дам ради. Хочеться кричать криком. Виключаюсь я, не хочеться мені говорити. Якщо чесно, не хочеться. Піду я додому помаленьку. До побачення, дорогі мої.